Підписники, з вами Влад. Е, сьогодні я вам покажу секрети брукхевен в цьому відео. Обновлення дві тисячі двадцять четвертого року. А ми поїхали. Так, підписники, м, давайте подивимось, як мені пише brookhaven, там писало на початку, коли я заходив, див, що добавилось така прикольна штучка, ну, оце, але саме головне, що добавилася дуже цікава річ. Зараз я вам її покажу. Жу. Так, давайте я спавню машину. Е, давайте заспавнимо ось такий лімузин. Давай, спавнися. І поїхали. Включаємо сімдесяту, а ми поїхали. Угу. Так, нам не туди. Так, ну давайте тепнемось зразу. Нам треба на тридцять якусь там третю хату. Добавили нову хату там на острові тридцять п'яту. Опа. Е, тридцять п'ята. І спавнимо тут хату. Давайте заспавнимо якусь таку дуже велику, м, яка може бути. Е, давайте заспавнимо оцю от оцю. Е, та, оцю хату давайте заспавнимо і подивимося, як це буде виглядати. Йо-моє. Воно, правда, так класно виглядає. Ні, ну дивіться, як виглядає. Ну, судіть самі. Досить гарно, може так. Ну тут гаражик, типу, ось такий. Давайте обійдемо всю хату. Ем, так, ну секреток я ніяких не бачу. Ем, таких прям. Е, дуже класна річ. Так, давайте подивимося, що є ще. Добавили ось таку дуже гарну, як на мене, акулу. Давайте її заспавнимо. Ось так от. О, вона правда <laughs> така прикольна. Підписники. Напишіть в коментарях, як в неї залізти. Ем... О! Подивіться, я лежу. Ідеально. Я... Подивіться, як класно. Я акула. Подивіться, по-перше, подивіться, як мінімум, які ми швидкі. Навіть це не сімдесят швидкість, це якась дуже велика, як на мене. Ну, досить прикольно добавили. Е, так. І добавили ось такий преміум пак.
Як на мене, цей пак зовсім не відрізняється від оцих звичайних кораблів, тому я б не радив вам переплачувати. Він коштує в магазі, зараз подивимось скільки, він коштує триста робуксів. Ви розумієте, наскільки це багато, як для такого пака. Тому я б не радив переплачувати і заспавнити ось такий звичайний корабель. І буде досить навіть класно, дивіться. Можна ось так от сісти, включити мигалки ось такі. Ну, бачите, ну, краще. Е, бачите, це якийсь пожежницький. А, а кого це корабель, таке питання? Е, це корабель. Нагадує якийсь воєнний. Ну, так. Е, так, що в нас тут є? О, підписник. Ну, досить класний корабель. Ми просто з вами кораблі не роздивлювались. І ось такий дуже, як на мене, класний катер. Ну, він мені дуже подобається. У нас нібито був якийсь катер? Чи ні? Ні, а в нас не було. Це такий. І досить прикольний. Мені він подобається. А напишіть в коментарях вашу думку. І, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. У мене є мерч в Роблоксі. Можете подивитися на нього. І підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Так, давайте подивимось на оцю. Така от прям вже поліцейська. Тут навіть пише вже police, шериф, департамент можна. Давайте ще перемикнемо. О, Military Police, State Trooper Police. Так, ну давайте перевіримо, наскільки вона класна. Ну, так, як сюди сісти? О, мигалки є, звук є, е, швидкість є і досить класно. Так, ну, як на мене, дуже класне обновлення. Але давайте ми з вами, підписники, перевіримо, наскільки е, класно зробив Брукхевен біля спавну, от ту навіску. Може, він там додав секрети. Давайте я спавню ось такий квадроцикл не преміумський. Е, і дивіться, я б вам не радив купляти оцей пак, ну хочете, можете купити. Але я б вам не радив. Як на мене, було б краще купити ось такий пак. Зараз я його найду. Е, ось цей пак. Це п'ятсот робоксів, і він досить вигідний. Бачите, Disaster Pack. Він вигідний. Так. Давайте подивимося, що там на навісті пише нашій. Угу.
Опа. Оп. Так, секреток я не бачу таких прям. Е, ну, в принципі, досить нормально. Досить класне обновлення. Е, може, квартири якісь нові додали? Давайте подивимось. Оп, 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 оп. Угу. Підписники, а я не пам'ятаю ж такої квартири. Давайте ми подивимося. Так, підписники, я вже перезайшов. Е, е, давайте подивимося і займемо квартиру. Так, давайте я її встановлюю і... І... Йо-майо! Так, підписники, це якийсь новий музичний дім. Йо-майо, ну подивіться, подивіться, от просто. Е, ми можемо... Що? Це дуже класно. Давайте роздивимося. Так, ну тут гітара, мікрофончики, барабани, пам-пам-пам, па-па-пам-пам-пам-пам. Окей, класно. Тут у нас музикальний. Ту-ту-ду. Тут у нас туалет, окей. Тут в нас такі от слова читаєш, тут в нас е, записуєш. Так, тут е, питання де ліжко. А я розумію, там ну, щось поробив, щось поробив. Е, та, тут ліжка нема, окей. А, що це таке? А, що це таке? Я ролі беру? Я не брав ролі. Е, давай закриємо хату. Ну, досить подивіться, яка класна хата. Е, секреток я в ній не знаю, бо я її тільки що замітив. А, ось тут є якийсь другий поверх, тільки треба відкрити. Давайте зараз заліземо. Oh my God. Подивіться, як класно. І подивіться, от. Ні, ну воно дуже класно. Оце Брукхевен постарався. Це я не спорю. От подивіться, включаємо так джакузі, вибираємо червоне. Кайф. Ну добре, мені це дуже сподобалось. Це обновлення. Ну, це, напевно, старіше було, але я про це вам не показав. Ну, взагалі, дуже класне обновлення, мені подобається. А якщо хату ми пофарбуємо в чорний, то що в нас вийде?
Якщо ми пофарбуємо в білий. А, бачите? Якщо пофарбуємо в цей колір хати, це десь... Це синій, це синій. Треба ось такий десь брати. Та ось такий. Ну во, просто все ідеально вписується. Ну, мені дуже, підписники, сподобалось. І такий столик, бачите? Класно. Добре, підписники. А на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па! З вами був Влад, ставте лайки, підписки і дзвіночки. Всім па-па!